Моя професія – це моє хобі. Це саме те, що мені подобається робити.
Це можливість займатися тим, чим я люблю. Це постійно бути в курсі подій і спілкуватися із людьми.
Для мене професія – це давня мрія, яку вдалося реалізувати.
Я працюю у редакції дитячих і юнацьких програм. Ми отримуємо від дітей заряд позитивної енергії.
Ми даємо людям інформацію. А ви знаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом.
Всех работников телевидения объединяет игровой азарт. Главный критик – это телезритель.
Телебачення – це унікальний вид медіапростору.
Це доносити правдиву та об'єктивну інформацію.
Телебачення дає можливість людям говорити правду, оперативно, цікаво і в картинках.
Головне в нашій професії – це оперативність і достовірність фактів.
Кожного дня, йдучи на роботу, я мрію зробити матеріал, який донесе правдиву історію людям, допоможе їм знайти себе, знайти свою правду, а головне – піднятися з дивана і змінити самим своє життя.
Ви повинні найпершими дізнаватись найважливішу інформацію. Для цього ми і працюємо.
Навіщо ми це робимо? Щоб людям було цікаво, щоб вони знали, що відбувається зараз в нашому місті, в нашій області і у світі.
Шановні колеги, щиро вітаю вас зі святом, операторам завжди чіткої картинки, журналістам влучного слова і професійної удачі.
Щоб ваші програми були рейтинговими, а жителі Житомирщини щоразу чекали на зустріч з вами в теле- і радіоефірі.
Головне, щоб у всьому цьому розмаїтті інформації, новин та подій ти не втратив себе. Залишайся професійним. Вітаю! Це твоє свято!